Особливо приємно, що ти одразу після свого дня народження до нас завітав, з чим я тебе, звісно, ще раз е, вітаю. Сподіваюся, гастр... настрій у тебе гарний, ну і зможемо принаймні трошки позитиву в усьому тому, що зараз відбувається, відшукати. Або ні, ну подивимось, як зараз піде.
Будемо намагатися, бо ситуація потребує позитиву через те, що дійсно вона одна з найскладніших, мабуть, з двадцять другого року для України з точки зору дипломатичного розрізу.
Давай спробуємо розібратися взагалі, що відбувається і де, в якій точці ми зараз м, знаходимося. Сполучені Штати Америки на нас, очевидно, тиснуть, ну, точніше, адміністрація Трампа, вимагають поступитися територіями, вийти з Донбасу. Президент вже сказав чітко, що ні. А, цього робити ми не будемо, територію поступитися ми не можемо, е, як мінімум закон не дозволяє, ну, як максимум, в принципі, все суспільство проти е, цього. За чим вчора президент їздив у Лондон і в Брюссель, щоби що?
Узгодити спільну позицію, бо тепер відходжу на крок назад. Ми маємо ситуацію ідеального шторму, бо Росії вдалося хакнути Сполучені Штати і підмінити повністю порядок денний. Вже немає трампівського спочатку припинення вогню на тридцять днів, а потім вже воно вивітрилося. Вже нас навпаки. Переговори, домовитись про все, як казала Росія. А вже немає непорушності кордонів і питання території немає обговорити з агресором. Навпаки, в нас тепер Україна має ще поступатися територіям. Ну, абсолютно алогічна історія, але тим не менш, там, де Росія не може силою захопити, або в неї підуть шалені ресурси для того, щоб захопити, Україна має просто їм віддати території. В гарантії, в зобов'язання чого? Відсутності гарантій, відсутності навіть режиму моніторингу вогню. Ну, тобто, по всіх параметрах ми розуміємо, що було повністю хакнуто порядок денний. І він настільки об'ємний, бо російсько-українська війна – це, як на мене, перша глокальна війна, яка по своїй інтенсивності вже далеко навіть не регіональна, вона вже з точки зору типів озброєнь, кількості бойових дій, втрати Росії вже наразі більші, ніж втрати е, Сполучених Штатів у Другу світову війну. Просто кількісно Росія вже перевалила через це. Втрати в Росії на один квадратний кілометр захоплених територій близько семи-восьми разів більші, ніж були у радянської армії, ніж у Муравйова були, коли він штурмував просто людськими хвилями, якого м'ясником називали. По типам озброєння, по залученості процесів глобальних світових, і енергетика, і продовольча безпека, і міжнародне право, по купі прецедентів, які створилися, по купі порушеного, хімічна зброя, яку Росія приміняє, зброя, термобаричні снаряди тощо заборонена.
Ця війна вже глобальна, але вона дуже локалізована, територіально. І через цей весь спектр і цей спек... цю глобальність будь-які прецеденти, які створять, створюються і створяться в російсько-українській війні, вони мають глобальний вплив. І через це ми бачимо, що Трамп хакнутий Росією, закинутий порядок денний, з яким тепер Трамп на міжнародній арені, який дискваліфікує Європу з переговорів, який намагається просто пластирем заклеїти глибоку рану, все інше, активізує питання європейської безпеки. І через те, що взаємовідносини з союзниками штатів підважені, а відповідно це стосується всіх регіонів. І Японія, яка зараз говорить, що ну ми конфісковувати російські активи не готові підтримувати ініціативу, вони апелюють до того, що Сполучені Штати проти цього, а для них втратити союзника Сполучених Штатів, поки вони не доозброїлись.
Ну, йдеться про Японію, про ті активи, які на території Японії.
Так, декілька десят мільярдів.
Є С звернулася до Японії.
А, ну, для Є С це було важливо не з точки зору навіть доступу до тих грошей, Європа на них і не розраховувала. А це було важливо з точки зору глобальності ініціативи, щоб надати їй легітимності. А Японія через фактор Трампа зараз не те, щоб змінює позицію, вони ніколи не казали прямо, але вони рухалися до цього. А зараз кажуть, що ні-ні-ні, ми, мабуть, в стороні. Єдине, це роблять устами міністерки, відповідно, міністра, по-моєму, навіть, фінансів, і таким чином відмежовуються трішечки в рівні, спеціально, щоб залишити люфт, і щоб можна було на рівні прем'єрки потім це рішення змінити або на рівні парламенту, але тим не менш зараз вигальмовують. Китай на цьому тлі, Європа і Китай розпочинають свій діалог і підіймають ставки. Макрон каже Китаю, що ми можемо мита підняти, а Китай зі свого боку зараз не готовий включатися в завершення російсько-української війни по-серйозному. Він каже, ні-ні-ні, давайте ще трішечки. Бо саме те, як рухається зараз процес зі Штатами, це процес самозакопування Штатами себе з точки зору геополітичних можливостей. І Китаю це вигідно. Йому декілька місяців цілком вигідні їх розіграти з Росією, яка хоче це декілька місяців, з Трампом, який себе ще позакопує, а потім Європа буде в гірших переговірних позиціях, а Китай нібито в кращих. Ну, при певній комбінації, якщо план Китаю, скажімо, збудеться. І тому і Китай зараз також трішки підіймає ставки. Але розпочався цей стіл переговорів. І тепер ми бачимо, що Штати виступають дипломатичним союзником Росії і за одним столом сидять, а Європа сідає за інший стіл з Китаєм, який виступає дипломатичним союзником Росії. І лише Європа в цьому випадку сама по собі. Або упустили момент, коли необхідно було нарощувати реально і по-серйозному свою підтримку України. Бо Європа на різних етапах цієї війни могла переломити її до того, поки геополітична ситуація не деградувала настільки, і Трамп зараз не почав розвалювати взагалі все те, що ми знаємо про світову архітектуру і безпеку. Їх доктрина національної безпеки нещодавня, ну просто такий чудовий зріз і показник того, де ми опинилися наразі. В якому місці, явно не в тому, в якому хотіли. І зараз я думаю, що президенти Сполучених Штатів померлі, раніше просто обертаються в трунах зі швидкістю турбін. Бо реально те, що роблять зараз Штати, це зрозуміла логіка, але вона порочна по своїй суті і вона є а, загрозливою для самих Сполучених Штатів. Ну, це окремо.
Давай про цю доктрину нацбезпеки США теж поговоримо, де дійсно, бо там є на чому зупинитися. Е, чи от я в минулій годині е, це питання пробувала ставити, чи існує ризик того, або навіть ризик точно існує, наскільки велика вірогідність того, що е, європейці навіть не те, що підтримують тиск Штатів, скажуть, так, треба виходити з Донбасу, але фактично їхня бездіяльність, ну і буде означати те, що вони нам не залишають іншого вибору, як пристати на цю умову виходити з Донбасу, тому що, ну, якщо в нас не буде грошей, не буде чим воювати, а поки що так виглядає, що в нас грошей немає на війну на наступний рік, ну, в нас і інших виходів не буде. Ну і навіть військові, очевидно, це не є якоюсь репрезентативною думкою, але принаймні там ті військові, яких я слухаю в ефірі, з якими маю можливість спілкуватися, вони, ну, вони не є такими категоричними щодо виходу з Донбасу. Єдине, про що вони говорять, це, ну, вони мають бути певні, що дійсно на цьому буде крапка і що Росія не попре далі, тому що ми виходимо з дуже укріплених позицій. Ну, тут, ну, тому
А тепер дивимося, а, які там гарантії того, що Росія не попре. Ніяких.
от.
А все більш переконуюсь в тому, що адміністрація Трампа,
І чи, чи можуть вони взагалі, в принципі, існувати, ці гарантії?
ну, теоретично вони можуть існувати. Я можу повну архітектуру того, як це може виглядати, в принципі, розписати, але а, питання в іншому, на них не готові. Ну, тобто вони можливі, але Штати не для того все це роблять. Чому навіть не обговорюється режим припинення вогню, як його контролювати? Тому що, судячи з адміністрації Трампа, взагалі не збираються на себе брати жодних зобов'язань. Ні за моніторинг, ні за контролем, ні за реакцією. І гарантії безпеки через це Рубіо намагається якось ще викрутити, що давайте окремим пакетом, давайте щось там пропрацюємо. А вся інша частина адміністрації Трампа взагалі відкидає взагалі будь-які гарантії. Чому? Бо для них це ідеальна ситуація зараз, коли аля закінчили війну, Трамп каже, я дев'яту війну закінчив, правда, вона вже восьма буде, бо тайландська Боджі знову почали. А, і це зараз один з класних прикладів того, як без навіть моніторингу і визначення хто і що, от що тепер Штати будуть робити. Трамп просто проігнорує.
Нічого, просто проігнорує, ніби нічого не сталося, так.
Ніби нічого не трапилося. Але Україна і Європа зараз, і наші партнери всередині Сполучених Штатів, мають розіграти цю карту і продемонструвати, от вона ціна. А у випадку російсько-української що? А у Трампа на це розраховують. Він тоді вийде, скаже, я їм чудову угоду поклав на стіл, а вони мене розчарували обидва, хочуть воювати далі без нас. Ми не збираємось приймати участь. Взагалі Байден дурень нас втягнув, це нас не було зобов'язань воювати ні за Росію, ні за Україну, як завжди знак дорівнює це поставить. А і це тепер хоче Європа воювати, хай вони та підтримують цю війну, ми не збираємося. І крапка. І руки вмив. А, і таким чином він може з Росією окремий діалог свій вести поза російсько-українською війною.
І не пов'язане взагалі ніякими зобов'язаннями, концентруючись на Китаї, Індотихоокеанському регіоні, як вони хочуть. Це дуже примітивне сприйняття світової безпеки, таке враження, що перетікання між Індотихоокеанським регіоном і Атлантичним нема. Що якщо порушиться морське право в Чорному морі, то потім хусіти не починають обстрілювати в Червоному морі, і після цього не підвищуються ризики провокацій в Південно-Китайському морі. Ну, тобто, от воно якось у випадку Сполучених Штатів, судячи з цього, в Атласі Трамп відкриває одну сторінку, на ній Індотихоокеанський регіон. Значить, весь світ інший не існує в цей момент. В нього він дуже ізольовано.
Різні ще регіони, різні моря, значить, логіка інакше там працює.
Треба глобус йому подарувати. А, стоп. Глобус не можна. Він же, скоріше з цих плоскоземельців. У, у нього... То з іншого боку планети, відповідно, не знають, що відбувається тут.
З іншої сторони.
Да, а тут кораблі все не допливуть, упадуть і так далі. А, і таким чином і в нього плоскоземельна геополітика абсолютно, де регіони вирізані і живуть самі в собі. Але нам від того не легше, що називається. І говорячи про а, концентрацію на інших регіонах, для них просто хочеться скинути російсько-українську війну. І от такі вимоги Україні, аля вийдіть, аля зафіксуйте, але ніяких гарантій не даємо. Ну, це гарантія того, що наступний виток, а він буде в період виборчої кампанії, я думаю, в останній день її, Путін знов попре, це буде не роки, це будуть місяці. Якраз коли в Україні всі вступлять в дуже жорстку виборчу кампанію.
В останній день виборчої кампанії кого?
В Україні. Ну, от тільки припинення вогню, якщо ми виходимо, якщо все, Трамп аля надавив на Путіна, Путін сказав, ми цілі С В О досягли, там щось таке.
В Україні. Коли в нас будуть вибори після? Угу.
Ну як, дуже м'яко скажу, що ми не довіряємо, але ми пристали на пропозицію Сполучених Штатів для того, щоб вибори в Україні відбулись. Буде сто відсотків це формулювання. Путін вже його засвітив, що ми готові на припинення вогню, щоб проведені вибори були в Україні. А, і Путін тоді видасть, що це не було завершення війни, а це була домовленість про припинення вогню, щоб в Україні була обрана нова влада, яка підпише капітуляцію фактично. І відповідно, в момент виборів, виборча кампанія, всі пересваряться один з одним. Брудну білизну всі повитягають. Волонтери проти волонтерів, військові проти військових, політики, всі замараються. Ну, все як завжди в нас. Зрозуміло, що вся виборча кампанія буде під одним слоганом «Хто виноват?». Ну, тобто, і всі будуть шукати, хто винен, і звинувачувати один одного в усьому, починаючи від шашлики, фортифікації, чотирнадцятий, двадцять другий рік, після того стан армії, ну, все абсолютно буде там. І останній день, день виборів. Дільниці закриваються. Виходить якийсь ноунейм кандидат і каже, були фальсифікації, влада фальсифікує вибори. І в цей момент російські танки пруть на фронті. Виходить Путін і каже, сьогодні Зеленський фальсифікував вибори, щоб, е, і почав провокації на фронті, щоб оголосити воєнний стан, узурпувати владу.
Він не хоче того, щоб в Україні прийшла всенародно обрана влада і так далі. Ми погоджувалися для того, щоб... А вони почали проти нас сьогодні бойові дії, бо Зеленський хоче війни. Хоче війни, значить буде війна. Оголошує СВО два нуль. Це буде там дев'яностий, сотий, сто десятий день, умовно кажучи, після припинення вогню. І що Трамп робить? Хочуть воювати, хай воюють. Але тепер без нас. Що робить Європа? В повному шоці, тому що за цей час Росія піднакопичить ресурсів, і паралельно з цим зелені чоловічки десь, наприклад, на Готланд висадяться, так, чисто на п'ятнадцять хвилин і зберуть речі назад. Просто продемонструвати, що на це відреагувати не можуть. Як зараз з дронами в аеропорту Дубліна. Тобто це ж була операція,
Коли президентський літак президента України йшов на посадку.
да, були запущені дрони, чітко ідентифіковані як військові дрони, чітко ідентифіковані як дрони, яким може діяти держава тільки, ну, тобто там ціла низка параметрів була. І це проявило, що взагалі не прикритий аеропорт Дубліна. А, і вони політали після цього ще над військовим кораблем, а, який виявився беззбройним проти дронів. Тому що збивати його крупнокаліберними зенітними ракетами возле, поруч з Дубліном, вони зрозуміли, що просто все це може попадати на Дублін, а поки вони будуть збивати. І всі менше вони просто спостерігали, як дрони навколо них літають воєнні. А це той самий приклад, як росіяни просто почнуть декілька операцій на Балтиці тощо для того, щоб продемонструвати.
В Литві сьогодні оголосили надзвичайний стан через оці самі дрони, нібито метеорологічні, чи як, як?
Метеокулі. Метеокулі.
Так, метеокулі, які з Білорусі запускають, ну це теж те саме, по суті.
А, і на це розрахунок зараз для Трампа, він в дамках, йому байдуже на це. У нього задача скинути цю війну. Для Європи ситуація кратно погіршується, для України ситуація ледь не катастрофічна. А зато тепер вже росіяни будуть сидіти в Краматорсько-слов'янській агломерації. А, і скажу дуже цинічну річ, а, дуже неефірну, скажімо навіть. Тому що я не певен, що зараз суспільство готове такими категоріями а, взагалі мислити і відноситись до ситуації. Але розібрані українські міста на сході російською артилерією, Покровськ, Бахмут, Авдіївка тощо, захоплені росіянами згарища, це і запорука того, що ми їх зможемо звільнити. Бо потім штурмувати ми зможемо.
Запорука того, що ми не зможемо.
Бо захопити, потім повернути а, ці міста, вибиваючи російські війська, якщо Росія надірветься, якщо Росія надірветься. Без цього ніяких контрнаступів, лобових атак, їх кількісно більше, і ресурсно нас світ не готовий забезпечити на рівні, щоб ми а, в одні ворота виносили їх кількістю озброєння.
А, але їм закріпитися там майже ніде буде. Тобто, коли вони захоплюють зараз умовний Покровськ, Покровськ – це бетон. І не витримує бетон, а не війська, війська виходять, коли виснажується урбанізована місцина. Так само, як було з Бахмутом, так само, як було з Авдіївкою, так само, як з Лисичанськом, всіма іншими містами. Якщо б вони захопили місто цілим, ну, були б здатні це зробити. Вони не здатні з точки зору своєї воєнної майстерності навіть, і з точки зору майстерності наших військ. Зараз єдині дві армії, які здатні вести бойові дії в глибоко урбанізованій місцині, мають цей досвід і знання, це тільки російсько-українська. Всі натівські методички по веденню війни в густонаселених урбанізованих регіонах можна викинути, ними каміни попалити, бо вони абсолютно не підходять до сучасної війни з еф пі ві-дронами, мікродронами, з оптикою тощо. І якщо вони захопили б якесь місто, якусь ідеальну ситуацію, українські війська просто вийшли, захопили. Уявіть собі потім нам це місто повертати, коли весь цей бетон грає на них, коли вони в промки можуть сидіти місяцями, роками, і їх звідтіля прийдеться викурювати. А в нас нема такої кількості кабів, в нас нема такої кількості багатьох видів озброєння, якими росіяни володіють для того, щоб вести бої в такій місцині. Ну, але це так, це на полях просто дуже цинічна і прагматична логіка а, самої а, війни, а, логіка боїв. І тому, повертаючись до Краматорська-Слов'янська, це не питання захоплять, не захоплять, це питання, скільки в них сотень тисяч солдат піде на захоплення. А раз, два, скільки за цей час Україна знищить ен пе зе, портову інфраструктуру, всього іншого, танкерів російських, скільки їм буде коштувати грошей все це і ресурсу для того, щоб забезпечити всі ці операції і стирання їх армії на цьому. Тобто це ціна не того, що ми все одно захопимо. А в цій війні для нас найважливіше, це ж ми не вибираємо давати бій чи не давати. Ми обираємо, на яких умовах його давати. І маємо обирати ті умови, де ми найменше несемо втрати, ми їх так чи інакше несемо, різні, від людських, які є абсолютно непоповнюваними і найжахливішим фактором, завершуючи просто грішми, які, зрозуміло, що летять шаленою швидкістю в війні. А, і в нас мають бути всі ці сукупно втрати кратно менші, ніж у росіян. Як мінімум, вони втрати мають бути більшими на одну одиницю, ніж їх кількісна перевага, щоб вони худли а, а, швидше, щоб вони виснажували швидше. І в такому випадку в нас є шанс. І Краматорськ, Слов'янськ, то, що вийти звідтіля, там можна тримати з найвигіднішою пропорцією для нас, з точки зору всіх можливих ресурсів, оборону. Потім це давати бій в полі, або там, де ми будемо просто ледь не один до одного по втратах, або тоді хапатися за наступні агломерації. В Дніпропетровській області це аж Павлоград, Харківську можна подивитися, то що це гарантований перехід бойових дій в Полтавську область, і росіяни точно попруть по всім цим напрямкам в такому випадку. Тому, говорячи про вибір, у України немає вибору зараз прийняти вихід з Донецької області. Просто це не просто незаконно, це створює для нас кратно більші ризики, і це коштуватиме для України, ну, якщо я скажу, мінімум десятки тисяч додатково втрачених життів. Це є дуже оптимістично і дуже так поверхнево, скажімо, оцінюю. Я нагадаю, що до півмільйона людей живе на підконтрольній частині Донецької області, про яку зараз іде мова. Це просто так для розуміння масштабів ситуації.